Всім привіт, подписчики і гості каналу. Коротенький відеоогляд на точильний станок від фірми Dnipro-M. За рік експлуатації на нього нарікань немає. По великому рахунку роботою даного станка я задоволений. Сам процес наточки цепа знімати не буду. В інтернеті як правильно наточувати цепи, роликів вдосталь. Одне тільки непонятно. Ці два болта з гайками шайбами, до якими кріпиться станок до робочої поверхні. Чого їх нема в комплекті? Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, дизлайки. Кому сподобався ролик, підписуємося на канал.